Іноземні вчені, вони розробили якийсь новий метод контрацепції безбар'єрної. Хлопцю потрібно пити таблетку, яка на декілька годин сповільнює рух сперматозоїдів, щось таке. Можете розповісти нам про це? Ви вже чули?
Так, такі розробки ще поки що на стадії клінічних досліджень і, звичайно, що як лікар-гінеколог я просто е, з нетерпінням чекаю на контрацепцію для чоловіків, тому що зараз насправді для чоловіків є або бар'єрні методи контрацепції, або незворотні методи контрацепції. Вазектомія – це, до речі, теж цікавий метод для чоловіків, які вже реалізували свою репродуктивну функцію, який, на жаль, в Україні також охоплений дуже великою кількістю міфів. Але інших методів контрацепції немає. І фактично за е, питання е, планування вагітності, та, тобто запобігання небажаній вагітності, в основному е, несе відповідальність жінка. А все-таки, якщо ми говоримо про е, стосунки,